Я знав Шевчука як автора раніше, ніж познайомився особисто. І, здається, я його вперше побачив на нашому першому вечорі групи «Бу-ба-бу» у вісімдесят сьомому році у грудні в Молодому театрі в Києві. Він був з дочками і виглядав абсолютно імпозантно з цим своїм довгим волоссям. По-моєму, з люлькою він був тоді. Бо пізніше у Неборака є велика поема, де описується вечір Бу-ба-бу, і там є такі рядки, щось там в оточенні Шевчук Валерій, в оточенні дівоцтва, ссе люльку з попелом імперій і виголошує пророцтва. А, <clears throat> як виявилося, Андрухович раніше зв'язувався з Шевчуком і навіть показував йому якусь свою першу прозу. А я з ним вже ближче познайомився в Ірпінському домі творчості. Кілька разів ми перетиналися, і він, він мені розказував дуже цікаві речі про польську літературу. Він багато її знав. От, я пам'ятаю і про Себастьяна Кльоновича, і ще якісь е, такі деталі про те середньовічну оту поезію, яку писали, ніби вони були українці, русини, поляки, дехто латинкою писав. <clears throat> От він на цьому дуже добре знався. І він давав мені рекомендацію в спілку письменників. Це було, я ще ж маю радянський той Союз писателів С С С Р, це значить до розпаду, це або вісімдесят дев'ятий, або дев'яностий рік. Ось так я пригадую, бо я маю ще стару ксиву, як то кажуть. Так, там є орден Леніна, і вона двомовна. На першій фотографія, на першій сторінці твоє ім'я, прізвище російською, на другій перегортаєш українською. Ну, відповідно, в Естонії було естонською, в Білорусі білоруською. <clears throat> І ну, я маю цю книжечку, я віддам її в музей у Рівному. І маю завдяки, знову ж таки, Валерію Олександровичу. А його проза, дійсно, я пам'ятаю, <clears throat> я познайомився в Києві в кінці вісімдесятих з молодими акторами, які ставили самі постановку за книгою «Птахи з невидимого острова». Ну, в кожному разі він мене благословив, а це, до речі, <clears throat> тоді багато важило. Це зараз стати членом спілки елементарно, а тоді це було <clears throat> Це був каскад випробувань. Треба було книжку і треба було належні рекомендації. А рекомендація від Шевчука – це звучало. Рекомендація від Шевчука. Ні, ну я вже, ми говорили щойно про три листки за вікном. Петро Утеклий, шикарний, там один з трьох романів. Дім на горі, ну це ваша така житомирська суперкласика. <clears throat> Якраз мій добрий знайомець Володимир Титов з його братом Віктором показували мені колись той будинок на горі. Так, я знаю, де це в Житомирі. Е, і е, Кам'яна луна, я не знаю, там, оці його повісті, е, Подорож у пащу дракона, про те, воно, це було в сучасності. Е, як український священник їде в Росію, у глибоку Росію, в монастир, і описуються всі ці порядки. Дуже така жорстка річ. Ну, та ні, ну я його добре читав, якщо не всього, то більшість. Горбунка Зоя, знову ж таки, така еротична, дуже класна, тонка така повість. Вмів дядько писати, вмів. У нього була довжелезна перерва, коли його не друкували. <clears throat> Але він за той час написав шафу книжок. І коли прийшла перестройка, у нього, я не знаю, скільки в рік виходило нових книжок. Подібно було в Юрія Щербака, але Щербак так багато не написав. Він працював як лікар. А Валерій Олександрович сидів у бібліотеках, в архівах. Ну, він був воркохолік такий і книжковий чоловік, розумієш? От Винничук такий. Я не такий.